Спілкувалися та пригощали солодощами. З такою благодійною акцією івано-франківський волонтерський штаб «Українська команда» завітав у гості до інклюзивної групи громадської організації «Об'єднані любов'ю».
Ми дуже добре співпрацюємо, знаємо цю організацію, знаємо її поточні питання і проблеми. І сьогодні ми вирішили відвідати цей центр, де є такі діти, які потребують особливої, і діти, дорослі люди, особливої уваги. І ми сьогодні віддаємо їм солодощі у вигляді еклерів.
Загалом благодійники привезли 30 упаковок із шоколадними еклерами, які отримали від друзів із-за кордону.
В кожній коробочці є по 14 штук. Вони приїхали до нас із Франції завдяки нашому партнеру організації Dog for Ukraine.
У громадській організації «Об'єднані любов'ю» такому візиту представникам волонтерського штабу «Українська команда» дуже зраділи. Її керівниця Марія Червак каже, вдячні волонтерам за допомогу, а особливо за увагу, якої так потребують вихованці інклюзивної групи.
Допомога буває різною. Якщо ми говоримо про засоби гігієни, які попередньо раз отримали, то допомога може бути і просто квітами, солодощами, або навіть просто прийти і позайматися з нашими дітьми. Це також увага. І коли дитина відчуває, що вона потрібна, повірте, це найбільший аспект соціалізації. Одні приходять, вишивають з дітьми, інші приходять просто провести час. Так же ж само і наші сьогоднішні гості, які приїхали познайомитися з нами поближче, подарувати нам щось солодке, а солодке, ми знаємо, це завжди посмішка і насолода.
Загалом волонтерський штаб «Українська команда» в Івано-Франківську проводить акції допомоги регулярно.
Наші цільові аудиторії – це ветерани, це внутрішньо переміщені особи, це люди поважного віку, які також потребують допомоги. Загалом, ну, також і діти, ну і є також категорії людей, які мають проблеми зі здоров'ям. Для нас в пріоритеті завжди є люди, які мають особливі потреби, тому сьогодні я тут і ми всі маємо цю нагоду допомогти організації «Об'єднані любов'ю». Найпершою допомогою в будь-якому такому закладі це є особиста присутність і просто спілкування.
Тому, кажуть у волонтерському штабі «Українська команда», і надалі співпрацюватимуть та підтримуватимуть громадську організацію «Об'єднані любов'ю».